Доброго вечора. З нами сьогодні гравець ФК Смайл Дмитро Фахіров. Дмитро, по-перше, вітаємо вас з перемогою. Ну, скажіть, які враження ваші від гри?
Так, какие впечатления? Игра была очень интенсивная. У нас сегодня приехало не сильно много людей. Команда соперников очень активно начали игру, забили гол, вышли вперед. Мы немного проснулись после пропущенного гола. Потом немножко так к этому полю подпривыкли и где-то немножко, может, за счет того, что больше сыграннее команда уже, команда «Сокол», смотрю, немножко все равно добавились новые игроки, новые голкиперы. Ну, победили, как бы все довольны, все отлично.
Дмитро, на початку зустрічі ви двічі програвали. Чи була недооцінка суперника на початку гри?
Возможно, не то, что недооценка соперника, а может, где-то мы такие, знаете, вышли на полу таких согнутых ножках, расслабленные, на улыбке, и где-то соперник нас в чувство привел, и спасибо ему, наверное, за это, то, что мы проснулись вовремя.
Це вже ваша друга перемога у турнірі. Як вважаєте, які шанси на перше місце в групі?
Ну, я смотрел составы участников нашей группы, очень хорошие команды. Не буду забегать вперед, конечно, ставим перед собой максимальные цели, но впереди еще очень много важных и тяжелых игр, поэтому пока загадывать не буду, там как Бог даст, так и будет.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Спасибо.
Добрий вечір. З нами капітан команди «Сокіл» Малий Іван. Іван, скажіть, які враження після гри?
Добрий день. Враження, ну, такі 50 на 50, бо є і позитивні моменти, але, на жаль, сьогодні ми поступились, тож негативне дуже.
Згідно опитування у телеграм-каналі, вашій команді майже не давали шансів, але ви двічі вели сьогодні у рахунку. Як гадаєте, чи були шанси зіграти краще?
Звичайно, були. Ми два рази були попереду, але, на жаль, ми не реалізували свої моменти. Десь підвела майстерність, десь мислення гравців. Ну і маємо те, що маємо в підсумку.
Як вважаєте, у порівнянні з першою грою проти Спіки, чи додала команда «Сокіл» у грі?
Звичайно, додала, вже видно малюнок гри під керівництвом нового тренера. Але все-таки ми ще десь не зігралися і не знайшли свою гру та ту гру, яку нам намагається поставити тренер.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую.